Ну де ж той обіцяний альтсезон? Сьогодні увесь крипторинок червоний, серед людей паніка, але кілька днів назад ми побачили, що першою почала проливатись монета Solana. І люди задають питання, чому саме Solana? Якщо відповісти на це питання, то стає зрозуміло. Тому що зараз наратив мемкоїнів, і багато мемкоїнів виходять саме на блокчейні Solana. Новий рітейл заходить в ринок саме через мемкоїни, заводять нову ліквідність. Але зараз вже віра падає в мемкоїни, і також після хакерської атаки на біржу Bybit багато людей повиводили ліквідність з біржі, і зараз ми бачимо, що ринок почав це відчувати. Але першою пролилась саме Solana. Чи буде все ж таки рости крипторинок, чи побачимо ми альтсезон? Альтсезон – це невідокремлена частина цього бичого циклу. І кити ще не заробили на біткоїну, ще не було переливу ліквідності з біткоїна в альткоїни, ще не пампились альткоїни, тому що рано казати, коли саме настане альтсезон. А якщо тобі цікава тема криптовалюти, я тебе запрошую у свій телеграм-канал. Обов'язково переходь туди і підписуйся.